Добрий день. Сьогодні 11 травня, Мена, центральний стадіон «Колос», де проходить перший офіційний матч Менщини на Суперкубок 2024, де зустрічається команда Сосниці і Мени. І, вибачаюсь, Макошино. Іде другий тайм. 4-1 виграє Сосниця. Здивимося, скільки вболівальників у нас сьогодні зібралось. Гарне поле, гарна погода. Просто гарна гра сьогодні. Суддівська бригада на чолі з Ігорем Тимошенко, бокові судді Ігор Харета і на тій стороні Григорій Степанюк. Бачимо люди. Все, побажаємо матчу гарного завершення і всіх з початком футбольного сезону.